Ніч жаху для України. Львів, Харків, Чернівці, Луцьк під масованою атакою дронів і ракет. Є загиблі, десятки поранених, зруйновані будинки, вибухи всюди. Але попри все ми тримаємось. Що сталося цієї ночі і чому ці удари були особливими, далі розкажу. Окупанти сьогодні вночі масово атакували Україну дронами та ракетами. Основний удар був по заходу України, а також по Харкову. Всі деталі розповім далі. Зросла кількість постраждалих через нічний обстріл Львова, повідомив очільник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Загалом дев'ять людей звернулися до медиків. Серед поранених одинадцятирічний хлопчик. Двох постраждалих ушпиталили. Зазначив, вночі окупанти били дронами та ракетами по Львову, найбільше руйнувань у Залізничному та Галицькому районах, у двохповерховому житловому будинку, частково зруйнований під'їзд. Стався витік газу та води. У Залізничному районі горіла покрівля нежитлової будівлі, понищені два промислові об'єкти. Загалом пошкоджено сорок шість будинків, п'ятнадцять квартир, непридатні повністю для життя. Шок, звичайно, але добре, що ми були в сховищі, що ми цілі, я, чоловік, добре, що котика взяли, а він, до речі, таке враження, що відчував, уже він сидів спокійно в сховищі. На ручках спав, а останні, я не знаю, сорок хвилин просто такого, тридцять хвилин він дерся, тікав, щось отак постійно рухався. Це був коментар одного із постраждалих. Завтра в Чернівцях оголосили день жалоби за жертвами російської атаки. Скасують всі заходи у місті, повідомив міський голова Роман Клічук. Вночі терористи Російської Федерації вбили двох місцевих жителів – двадцятишестирічну жінку та сорокатрирічного чоловіка. Поранень дістали чотирнадцять людей, четверо з них у тяжкому стані. Ворог вдарив по місту дронами та ракетою. На трьох локаціях виникли пожежі, пошкоджено кілька житлових будинків, магазинів, адмінбудівель та автомобілей. Також на території Сторожинецької громади через російські Б П Л А понищені житловий будинок та машина. Ворожі дрони вночі цілили і по Луцьку. Внаслідок влучання знищено приватний житловий будинок, повідомив міський голова Ігор Поліщук.
В інших оселях від вибухової хвилі та уламків повилітали вікна. Горіла також машина. Наслідки атаки ще уточнюють. Попередньо минулося без постраждалих. До трьох зросла кількість постраждалих під час обстрілу Харкова, повідомив міський голова Ігор Терехов. Зранку в місті пролунали щонайменше десять вибухів. Росіяни випустили дві авіабомби та вісім ударних дронів. Основний удар прийшовся на підприємство, яке вже кілька років не працює. Загорілися складські будівлі. На його території також зафіксовано влучання шахеда в об'єкт критичної інфраструктури. Вибуховою хвилею повибивало шибки, пошкоджено кілька автомобілів та міські електромережі. У Росії цинічно заявляють про нічні удари по оборонних підприємствах України. За версією Міноборони окупантів, вони атакували нібито військові структури у Львові, Харкові та Луцьку. Також у Кремлі згадали і про удари по аеродрому, будівлі Т С К, позиції З С У та міфічних іноземних найманцях. Одразу у ста тридцяти трьох районах триста дев'ятнадцять ворожих Б П Л А і двадцять п'ять крилатих ракет Х сто один збили наші оборонці вночі. Ще двісті п'ятдесят вісім дронів імітацій локаційно втрачені, повідомили в командуванні повітряних сил. Зафіксовані влучання однієї ракети та двадцять ударних дронів на п'яти локаціях. А далі подробиці нових атак російських катів, які за півдня встигли наробити ще більше лиха та обстріляли декілька українських регіонів. Зокрема, російські війська вдарили керованою авіабомбою по Сумській громаді. Попередньо загинули дві людини, повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Є зруйновані та пошкоджені будинки. Наслідки атаки уточнюють. На місці події працюють екстрені служби. Одна загибла та двоє поранених на Дніпропетровщині. Ворог обстріляв Нікополь із важкої артилерії, повідомив начальник обласної військової адміністрації. Також пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, машини та лінії електропередач. Росіяни атакували Слов'янськ на Донеччині. Влучання сталося в центральній частині міста, в районі автовокзалу. Є загиблий та троє поранених, повідомив очільник міста Вадим Лях. Також пошкоджені торгівельний комплекс С Т О, навчальний заклад та адмінбудівля. Щонайменше двоє вбитих та двоє поранених внаслідок ворожих обстрілів Покровська на Донеччині.
повідомив начальник військової адміністрації області Вадим Філашкін. Також зруйновано житловий будинок. Російські війська вчергове завдали ударів по Куп'янську на Харківщині. Четверо людей дістали поранення, повідомили в обласній прокуратурі. Вранці ворог здійснив авіаудар по місту. Постраждав чоловік. У нього вибухове поранення. Також ворожий дрон влучив у багатоповерхівку, де виникла пожежа. Ще один місцевий мешканець дістав опіки. Після цього окупанти знову обстріляли Куп'янськ. Постраждали ще двоє людей. Просимо долучатися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів. Шукайте надійних волонтерів та донатьте, це зараз дуже необхідно. До кінця липня Україна отримає перші далекобійні ракети, які профінансувала Німеччина. Після стартової партії планують поставити ще кілька сотень одиниць, заявив генерал Бундесверу Крістіан Фройдінг. Посадовець додав, що Берлін перебуває в тісній координації з партнерами щодо поставок Україні нових систем П П О середньої та великої дальності. Також зазначив, що кілька тижнів тривають перемовини щодо можливої передачі однієї чи двох систем «Петріот», які Німеччина має закупити у Сполучених Штатах Америки. Норвегія приєдналася до Таллінського механізму підтримки кіберстійкості нашої держави. В рамках партнерства країна виділить понад сто мільйонів гривень, повідомили в Міністерстві цифрової трансформації. Кошти спрямують на проекти, які зміцнюють кіберзахист як цивільної, так і критичної інфраструктури України. Російські спецслужби поширюють чергову вигадку про Україну. У Сирії вони намагаються продати так званому чорному ринку дві капсули із фейковим хімікатом під назвою «Червона ртуть», інформує Головне управління розвідки. За версією росіян, ці речовини походять від нібито корумпованих українських чиновників. У розвідці пояснюють, червона ртуть – це вигадка ще радянських спецслужб. Її використовували в дев'яностих для дезінформації і таких же операцій на Близькому Сході. Масове отруєння туристів на Закарпатті під час фестивалю біля водоспаду Шипіт. Десятки людей підхопили гостру кишкову інфекцію, повідомив обласний центр контролю та профілактики хвороб. Офіційно вже підтверджено тридцять вісім випадків захворювання серед відвідувачів локації. Тяжких форм або летальних випадків немає. Хворі пили воду із водоспаду. На сьогодні у мене все.
Якщо це відео було корисне, обов'язково підтримайте його вподобайкою, щоб люди побачили також патріотичний контент. За бажанням підписуйтеся на канал, далі буде багато дуже важливих та цікавих новин. Хай вам щастить і міцного всім здоров'я!